Друзі, привіт! Як добре, що ви завітали до нас. Як ви знаєте, у нас є Qashqai на продаж. Але такого його ще точно не було. Колір дивовижний, темно-жовтий, якийсь гірчичний колір, може світло-коричневий, не знаю, як описати. Але колір просто пушечка. Так само, як і комплектація. Комплектація — це у нас Qashqaiчик восьмого року, який ми привезли для вас. один і п'ять дизель, е, на механіці, шестиступка, гарна комплектація з безключовим доступом. Автомобіль стоїть на зимовій гумі, дуже гарній легкосплавних дисках. До речі, це що у нас? Goodyear? Ні, це не Goodyear, це Йокогама. Дуже гарна гума. Рік вісімнадцятий, двадцять перший тиждень. Е, коротка база, дуже мені подобається, що є чорні накладки і на дверях. Так, виглядає симпатично. Моторчик робить відмінно. Маємо, е, парктроніки, маємо фаркоп. Так. Шторочки, на жаль, не мали, дуже чистесенько в багажному відсіку. Так, всім уже знайомий цей проводочок. Е, це від електропідігріва двигуна. Тут у нас все на місці, домкрат, ключ, зап-, докатка. Також це, в принципі, чудовенько. Так. По салону. Як бачите, безключовий доступ є. Текстиль салон, повний електропакет, механіка шестиступка, величезна панорама, як притаманно для Qashqai, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, шкіра в гарному стані, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу. Магнітолка у нас. Магнітолка у нас з Bluetooth, е, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Е, що ще можу сказати? З автозатемненням, да, я так розумію, це дзеркало. Ну і величезна панорама, яка закривається, відкривається. Щодо документів, як завжди, автомобілі, які ми приганяємо, мають, е, певну сервісну історію. Тож давайте подивимося, що ми маємо в сервісній книзі. Щодо обслуговування. Так, чотирнадцятий рік бачу, остання отметка, е, сто шість тисяч кілометрів. Все, на жаль, більше не бачу. Якісь інспекції. Ну і ще багато, багато всіляких документів, документації. До речі, це шкіра, дуже приємно. Також ми маємо електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Тож, друзі, що можу сказати? Як і завжди, ми пропонуємо цікаві варіанти для вас. Начебто Qashqai вже всім приїлись, всім уже надоїли, але подивіться на цей. Такого кольору в місті Суми я ще не бачив. Можливо, ви будете першим, хто його буде мати. Тож все залежить від вас, а за гарною машиною на автопоинт. До зустрічі.